Ну і хочу з вами обговорити форум у Давосі, тому що дійсно визначна міжнародна подія, і от саме як він може допомогти Україні. Хочу від вас почути, якщо можна, загальну оцінку виступів, які вже відбувалися, заяв, ну і зустрічі. Як знаємо, що і президент України Володимир Зеленський зустрічався із Дудою, і також зустрічалася наша делегація там із представниками Сполучених Штатів Америки. От щодо цього, як це може допомогти Україні?
Ви знаєте, Настя, я вас, мабуть, трошечки розчарую, бо Давос – це місце, де збираються хоч і топ-політики, але вони там, власне, збираються, щоб поговорити. Немає такого собі, знаєте, давоського уряду, який приймає якісь обов'язкові для виконання рішення. Тобто це майданчик для обміну думками, для зустрічей. Він дуже корисний, він дуже потрібний. Я сам особисто неодноразово був свідком того, як відбуваються ці зустрічі. Але це знову ж таки обговорення, це заяви, це, ну, певні, так би мовити, надії на майбутнє, це висловлення якихось ідей чи пропозицій. Але це, на жаль, не рішення. Що позитивного в тому, що відбувається, це те, що там протягом одного-двох днів можна дуже неформально, в такому робочому стилі поспілкуватися зі своїми колегами, що президент Зеленський робить, і це дуже важливо, що він мав зустрічі, зокрема, з Столтенбергом, з Дудою, з багатьма іншими, ну, з Блінкеном, з багатьма іншими топ-посадовцями з різних країн. І це надзвичайно важливо, бо є шанс, так би мовити, передати нашим партнерам ну, от свою інформацію, щонайменше, що відбувається в Україні, яка зараз нагальна потреба, в чому вона є, що треба робити разом, і таке інше, і таке інше. Так що я думаю, що це, безумовно, корисний форум. Ну, але, повторюю ще раз, треба розуміти, що практичних рішень там, на жаль, нема.
А наскільки важливо, що ці меседжі від наших міжнародних партнерів щодо України з приводу того, що якщо Україна не встоїть, то наступні будуть країни НАТО і таке подібне, що вони лунають із такого майданчика? Чи допоможе це, знаєте, донести його до всього іншого світу?
Ви знаєте, мені здається, що ключовим меседжем, який нам варто було б доносити до світу, Є насправді дуже проста думка про те, що Росія – це не індійська священна корова, яку не можна чіпати. На превеликий жаль, досі на Заході превалює думка про те, що ну як же ж так, Росія – це щось унікальне, це щось неповторне, воно створилося і мусить існувати вічно. Я думаю, що ми маємо наголошувати на інших прикладах, на прикладах того, що був колись вічний Радянський Союз, а тепер він вічно канув у лету, його там уже немає і ніколи більше не буде. І всі спроби Путіна його відновити – це абсолютна ілюзія і абсурд. І що для цивілізованого світу буде значно краще, якщо цей монстр у вигляді теперішньої Російської Федерації насправді зникне з політичної карти світу. Це буде добре для всіх, включаючи навіть для тієї частини московицького населення, яке поки що не може себе навіть власне ідентифікувати. Але, на превеликий жаль, поки що ця ідея надто революційна для, знаєте, таких неоліберальних голів на Заході, але нічого, і крапля камінь точить.
Переговори щодо мирного плану для України у Давосі завершилися без чіткого шляху вперед, пише Блумберг. І агентство повідомляє, що зустріч радників з національної безпеки та країн глобального півдня не призвела до появи плану подальших дій. От що для України означала ця зустріч в теперішніх умовах? Ну і ми знаємо, що Китай не був присутній на ній. Вони навіть відмовилися, попри те, що деякі ЗМІ писали, що навмисно і захотіли зробити знову ж таки зустріч щодо формули миру Зеленського для того, аби Китай був присутній на ній.
Знаєте, Настя, я думаю, що формула миру для України полягає в трьох речах: в зброї, зброї і ще раз зброї. Оце і є формула українського миру. І нам треба всі свої зусилля сконцентрувати саме на тому, щоб отримати цю саму зброю у наших західних партнерів. Так, є різні способи цього досягнення. Ми не повинні забувати, що є теми, які дратують деяких політичних діячів на Заході, коли вони закидають урядам своїх країн, що вони витрачають гроші на українців, коли є надзвичайно багато внутрішніх проблем. Так от, для цього, щоб таких закидів не було, є одна надзвичайно важлива тема. Це не заморожування, а конфіскація російських активів. І ця сума є справді астрономічною, понад 300 мільярдів доларів, а якщо поритися більше, то там і до трильйона дійде. Тому от якщо ми зможемо протягом найближчого часу вирішити це питання, То тоді ми з країни, яка просить, перетворимося в країну, яка дотує ту чи іншу військову промисловість тієї чи іншої країни, розміщуючи там свої воєнні закази. І на тому ситуація кардинально зміниться і в плані політичному, і в плані фінансовому. Тому я думаю, що якщо ми хочемо говорити про реалістичні плани миру і формули миру, то вони повинні бути справді дуже конкретними. Загальниками ми нікого і ніяк, і ні в чому ніколи не переконаємо.
Тож, пане Володимире, хочеться почути вашої думки з приводу ось цих так званих гарантій безпеки, які підписали ми з Великою Британією і ось у лютому плануємо підписувати з Францією. То що це означає? Там же ж начебто йдеться про виробництво зброї, про обмін, розвідінформацію і таке подібне.
Ну, я вам скажу, Настя, що цей документ є справді видатним. Я вважаю, що наші і британські дипломати, і не тільки дипломати попрацювали блискуче і зробили чудовий документ, який нам на роки визначає, що ми і як, і що ми будемо робити з нашими британськими партнерами. Дуже добре, що цей документ стане зразком для інших. Бачите, вже є інформація про те, що Канада буде йти цим шляхом, Франція. Я думаю, що не забариться і американська сторона. Ну і, в принципі, ключові країни НАТО, вони мають тепер хороший зразок для того, щоб його, власне, лише повторити, ну, з певними, зрозуміло, національними особливостями. І це прекрасний документ, тому що він, ну, такий, знаєте, багатошаровий, багаторівневий і охоплює дуже велику кількість сфер, які для нас справді є виключно важливими. Плюс він дає конкретні цифри реальної військової допомоги, так що це величезний плюс. Єдине, чого там нема, <clears throat> і я почув в ваших словах деяку іронію, це те, що називається гарантіями безпеки. І це справді так, там немає гарантій безпеки. Цей договір про співробітництво в сфері оборони і безпеки, але це не гарантії безпеки. Тобто там немає пункту 5 статті Вашингтонського договору, на якому стоїть НАТО. Якщо б це було так, тоді, звичайно, це був би феноменальний успіх. Поки що про нього говорити не можна. Але це зовсім не означає, що це поганий договір. Він справді позитивний. Разом з тим, тема вступу до НАТО жодними такими договорами з порядку денного не знімається. Це означає, що те, що написано в нашій Конституції відносно вступу до ЄС і НАТО, залишається ключовим наріжним каменем нашої зовнішньої політики. І вступ до НАТО має бути справді основним елементом забезпечення національної безпеки України. Без цього всі інші договори <clears throat> особливого значення не матимуть.
Але ж якщо це не гарантії безпеки, а такий документ собі співробітництва, то, по суті, наші партнери можуть в якийсь момент і від нього відмовитися, тобто не виконувати цих зобов'язань.
Ні, ну <clears throat> гарантії безпеки, Анастасія, це коли на тебе нападають і ти не просто отримуєш якусь допомогу, а за тебе починають битися. Ну от як це, власне, передбачено в Вашингтонському договорі. Нападають на маленьку, ну, я кажу абсолютно умовно, не дай Боже, щоб такого ніколи в житті не сталося, на маленьку Естонію. Там завжди можна знайти 3500 причин для того, щоб росіяни сказали, що там притісняють русскоговорящее населення, наприклад, чи щось подібне.
Він вже так говорить.
І так говорять, абсолютно правда. Але гарантії для Естонії полягають в тому, що всі інші країни НАТО, включаючи таку невеличку країну, як Сполучені Штати Америки, б'ються в режимі реального часу, як каже президент Байден, за кожен дюйм території НАТО. Оце гарантія того, що на Естонію таки не нападуть. А договір, який ми маємо сьогодні з Британією, не гарантує такої участі Британії в захисті України. От, власне, проста історія.
50 мільярдів євро для України вдасться узгодити у найближчі кілька днів, пише Політіко, і зазначають, що прем'єр Угорщини вичерпав можливості тиску на ЄС, і країнам вдасться узгодити допомогу Києву, і начебто вони досягли із Орбаном якогось компромісу. Але за даними деяких політиків ЄС, Угорщина начебто зрозуміла, що таким чином тут можуть проголосувати для того, аби призупинити право голосу Угорщини у Європейській Раді. І саме цього Орбан і злякався. От як ви гадаєте, чи дійсно ось це стало тим важелем тиску, щоб розблокувати цей пакет допомоги?
Ну, бачите, Настя, це не все так просто, як зовні здається. У Орбана зараз з'явився дружок по проросійській політиці, він називається Фіцо.
Угу.
І вони вдвох можуть грати і розігрувати ті пасьянси, які колись вони робили з попереднім урядом Польщі. Коли поляки блокували якісь негативні рішення в ЄС проти Угорщини, а угорці проти поляків. Зараз просто змінився один з цих двох гравців. Тому тут можуть бути варіанти. Але я думаю, що справді, коли в Європарламенті з'явилися пропозиції про те, що у Орбана заберуть право голосу, то він почав думати, що це може справді закінчитися не лише політичними наслідками, але й фінансовими. В кінцевому рахунку він же ж хоче брати гроші з двох сторін, із Москви, і з Брюсселя. Ну, в Брюсселі нарешті зрозуміли, що такого подарунку вони йому не зроблять, і почали діяти саме таким доволі, ну, різкуватим способом. Хоча я вам скажу чесно, я думаю, що попереду у Брюсселя велика робота по тому, щоб змінити правила процедури, хоча це не сприймається дуже позитивно малими країнами, але треба шукати якісь формули, які дозволять не брати до уваги думку от таких Орбанів чи Фіцо, чи когось подібного, тому що інакше Європейський Союз перетвориться на місце для балаканини, а не для прийняття рішень.
А чи можна щось подібне винайти і у Сполучених Штатах Америки? Тому що там також зараз заблокований пакет допомоги для України, і була інформація, що Джо Байден сьогодні навіть запросив лідерів Конгресу до Білого дому на зустріч, аби обговорити це питання. Ось як ви гадаєте, чи вдасться все-таки його вирішити?
Ну, бачите, тут питання ширше, ніж просто питання допомоги Україні, питання про те, чи буде затверджений бюджет. І я собі уявляю, наскільки справді зараз там нерви на межі, як кажуть, і кожна з сторін намагається вирвати в останній момент собі побільше. Це, знаєте, типовий приклад такої собі популістської лінії, коли вузькопартійні інтереси ну, беруть вгору над національними. Ну так, на жаль, влаштована демократія, популізм ніхто не відміняв, він є і, на жаль, буде. Але 19 числа <clears throat> ну, американський конгрес таки має прийняти рішення по бюджету. Якщо так, то я думаю, це буде дуже гарним прологом до того, щоб в кінцевому рахунку знайти компроміс і по кордону. І, наскільки я знаю, ситуація справді наближається до позитивного результату. Якщо це відбудеться, тоді я думаю, що впродовж наступних кількох тижнів, далеко не місяців, ми отримаємо те, що ми хочемо.
Президент Сполучених Штатів підтримує законодавчі кроки, які дозволяють конфіскувати російські 300 мільярдів доларів, і лідери країн Великої Сімки мають намір обговорити це питання саме 24 лютого. Білий дім ще півроку тому він якось не виявляв великої активності щодо цього питання, але зараз позиція його почала змінюватися. Мабуть, коли стало зрозуміло, що от з республіканцями важко домовлятися. Як ви гадаєте, то взяти російські гроші простіше, ніж пояснювати, чому потрібно давати кошти із американського бюджету на війну в Україні?
Ну, я думаю, треба робити і те, і інше, тому що в кінцевому рахунку, і про це говорять американські політики, що ті гроші, які начебто передаються Україні, насправді йдуть на те, щоб активізовувати американський військово-промисловий комплекс. Бо якщо нам передають застарілі зразки озброєння, то автоматично на їх місце має бути поставлено щось інше, нове. І це щось інше нове виробляється не в Україні, а виробляється в Сполучених Штатах Америки. І виробляється в тих країнах, звідки найголосніші республіканці кричать, що не треба нічого робити. Тобто це типовий популізм, це типова внутрішньополітична боротьба, яка не має нічого спільного з американським національним інтересом. Повторюю ще раз, це, на превеликий жаль, характерно не лише для Америки, але й для іншого демократичного світу. Тому ця лінія, я думаю, має залишатися. Але те, що стосується російських активів, то це, ну, абсолютно правильний підхід. Ну, дивіться, там, правда, є один нюанс, який гальмує процес, і це гальмо називається європейське юридичне мислення. Бо наші європейські колеги чомусь вважають, що треба з країною, яка розтоптала міжнародне право до нуля і витерла об нього ноги, працювати на засадах міжнародного права. Ну, тобто бандит тебе пограбував, а ти маєш до нього ставитися як до нормального цивілізованого співгромадянина. І от тому зараз там ідуть справді величезні юридичні баталії, як же ж треба виписати оці рішення для того, щоб потім раптом хтось колись не звинуватив Захід в тому, що він щось не так зробив. А ви знаєте, що там, де два юристи, там три думки, це загальносвітова норма, тут нічого нового немає, тому це вимагає, на жаль, дуже багато часу. Часу, який нам коштує життів наших
Угу.
синів і дочок.
Але ж тут країни ЄС ще бояться, що конфіскація російських активів, вона начебто змусить інші незахідні країни вивести свої власні резерви із Заходу, і вони бояться, що ще й Росія зробить дзеркальний крок у відповідь.
Ну, знаєте, це як порівнювати слона і моську. Тобто, насправді, Росія вклала на Захід стільки грошей, що ніякі порівняння тут не будуть актуальними. Дивіться, за деякою, ну, неофіційною, правда, інформацією, з того, що вкрадено росіянами, російськими олігархами в Росії і переведено і вкладено на Захід, обраховується сумами від 1 до 3 трильйонів, не мільярдів, трильйонів доларів. Ну, це, правда, в більшості приватні або ж ну, такі фірмові вкладення, це не суверенний долг ну, суверенні активи самої Російської Федерації. Тому там є над чим працювати. Але чому наші європейські партнери так бояться цього? Ну, мені здається, це ще та хвороба, про яку ми говорили на початку нашої розмови, коли вони вважають, що у такий спосіб Росію можна роздратувати ще більше, і вона буде робити якісь неадекватні кроки. Американських і європейських капіталів в Росії порівняно небагато. Це зовсім не ті суми, які сильно когось налякають. А от якщо російські суверенні активи, вже не кажучи про приватний сектор, будуть націоналізовані, то це справді завдасть колосальний збиток російській економіці.
Пане Володимире, дуже вам дякую за роз'яснення і за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Бажаю вам гарного і спокійного дня.
Дякую вам.
І нагадаю, що Володимир Огризко, український дипломат, міністр закордонних справ України 2007-2009 років, був щойно із нами на зв'язку.